Друзі, всім привіт! Доброго вам ранку середи! Знову я з вами Олена Васюта і моя точка зору, вже п'ятий її випуск. Сьогодні поговоримо про вбитий час. На заставці ви можете побачити мій малюнок одноіменний, який я зробила дуже давно, але він мені подобається. І він асоціюється у мене саме з цією грою слів «вбитий час». Це годинник піщаний, в який прилетіла стріла і, звісно, порушила його цілісність. Але чому саме сьогодні і чому саме про нього? Тому що я стала помічати і чути від багатьох, і навіть спіймала саму себе на цій думці, перебираючи старі фотографії, знайшовши цей малюнок, що ми досить часто знаємо, що є певне хобі або якийсь певний вид діяльності, який нам дуже подобається, який для нас має особливе місце в душі, але це просто хобі, це просто захоплення. І або вже пізно цим займатися, наприклад, або у мене немає на це часу, або у мене є справи важливіші. Тобто, якщо ви все життя хотіли займатися танцями, але вам вже за 60 і ви думаєте, що вам це запізно, давайте подумаємо ще. Давайте так само розглядати цей елемент, якщо ми любимо малювати, але у нас дуже багато нагальних справ, і нам просто немає коли це робити. То що? Правильно, ми подумаємо про це ще раз. Чому? Тому що такі елементи, які є частиною нас, які посідають окреме місце в нашому житті і дуже важливе місце в нашому житті, і це такі наші потаємні, скажімо так, мрії на тему, як я буду це робити, але до нас до цього не доходять руки. Тому що дійсно наше життя зараз буремне, непередбачуване і дуже важко правильно спланувати так час, щоб і все встигнути, і отримати задоволення. Але моя точка зору така, що якщо у нас є те, чим ми дійсно мріємо займатися, і ми не займаємось, бо брак часу, по-перше за все, або вже пізно це робити, або що подумають люди, як ми кажемо, так, то можна хоча б спробувати. І як це робити? Я вам пропоную таку техніку, яка дійсно буде корисною і для підняття настрою, і для контакту зі своїм хобі, і для контакту зі своєю душею, а також отримання позитивних емоцій від того, чим ми займаємось. Абсолютно серйозно про це кажу. Що ми робимо? Напишіть на листочку те, що ви хотіли би зробити. Якщо це не одна справа, це може бути до 5 справ. Дійсно, чого вам подобається, чим вам подобається займатися, чим би ви хотіли займатися, якби у вас була на це можливість. А потім напишіть 5 справ, якими ви не хочете займатися. Категорично, якби у вас була можливість цим не займатися, ви б цим не займалися, але займаєтесь протягом дня.
І тепер ми обираємо одну з негативного ключа і одну з позитивного. І робимо таку штуку. Спробуйте тим, що вам не подобається, займатися на 5 хвилин менше. А тим, що вам подобається, прозайматися хоча б 5 хвилин. Надалі це можна збільшувати цей час 10 хвилин, 15 хвилин, наскільки буде можливість. Але вам здається, що це нічого. Що таке 5 хвилин для мого танцю? Або що таке 5 хвилин для мого малювання? Це ж тільки почати, це ж тільки пензлик взяти. Але давайте порахуємо з вами. Якщо за місяць, навіть беручи 5 хвилин до уваги тим займатися, що нам подобається, це скільки вже виходить? Це за тиждень вже буде 35, а за місяць 35 хвилин за тиждень. Розумієте, про що я кажу? Що якщо ми займаємось чим навіть трошки, маленький проміжок часу, але займаємось, то це краще, ніж не робити. Так само я, наприклад, якщо ви вже давним-давно мріяли вивчити мову іноземну, але теж, нема на це часу, ніяк немає, то краще вивчати по 3 слова в день, аніж не вивчати їх взагалі. І навіть вивчаючи по 5 хвилин, по 3 слова в день, ваші результати до кінця року вони будуть кращі, ніж поки ви будете шукати час. Чому я про це кажу? Тому що тема «Вбитий час» дуже добре символізує те, як ми ставимось до наших хобі. З однієї сторони, ми сприймаємо це як те, що не є важливим. Бо це задоволення, а коли задоволення було важливим. Насправді ні, але іноді ми про таке думаємо. Давайте будемо чесними самі з собою. І по-друге, ми дуже часто вбиваємо час на те, що нам не подобається. І зовсім не приділяємо йому тим, що нам буде радувати і гріти душу. Тому буду рада, якщо ви спробуєте, і, звісно, якщо ви поділитесь своїм досвідом або розкажете, чи вийшло у вас, я буду вам теж дуже вдячна. Я рада вас бачити була сьогодні. І так, до наступного тижня. Бережіть свій час, піклуйтеся про нього. А я спробую займатися творчістю хоча б 5 хвилин на день. <laughs> Дякую вам, на все добре. Пока!